Sephora дуже активно працює над тим, щоб клієнти бачили на полицях те, чого немає більше ніде. Ну, наприклад, лише у Sephora можна купити Rare Beauty у багатьох країнах, або та ж сама Fenty Beauty довго була ексклюзивом, що продавалася тільки там. Вони укладають угоди з брендами на ексклюзивні продажі на якийсь термін, і багато хто погоджується заради престижу і широкої мережі. Крім того, Sephora інвестує у створення нових брендів через Kendo. Kendo – це б'юті-інкубатор всередині того ж LVMH. Створений був у 2010 році тодішнім CEO компанії в Америці Девідом Сулітеном. Kendo запускає марки, які потім продаються здебільшого де? Ну, звісно, в Sephora. Так з'явились, наприклад, Kat Von Beauty, Marc Jacobs Beauty, Fenty Beauty, Ole Henriksen та інші відомі бренди. І, впевнено, будуть з'являтися нові і нові. LVMH через Kendo підтримує ці проекти фінансово і експертизою, а Sephora дає їм полиці та мільйони покупців. Виходить взаємна вигода. Sephora отримує ексклюзивні хіти, яких немає у конкурентів, а LVMH заробляє як на продажах у Sephora, так і як власник цих брендів. Багато покупців навіть не здогадуються, що деякі інді-марки насправді запушені під крилом Sephora.